Використовував Гітлер, Сталін і тепер антикультисти, зокрема РАЦИРС.
Дегуманізація потрібна, щоб виправдати майбутні злочини, приспати совість і критичність сприйняття у населення.
Ці викривачі сект створюють фейкові висновки та експертизи, виступають свідками, проштовхують свої законопроекти. Вони можуть забрати у вас дитину, знищити кар'єру, репутацію, записати вас у сектанти, а потім примусово депрограмувати. Така схема вже ідеально відпрацьована в рашці.
Вдумайтесь, наскільки це страшно. В один день з успішної підприємиці і турботливої матері тебе перетворюють на ненормальну, якій не можна довірити навіть власних дітей. Експерти називають це інституційним газлайтингом. Коли ціла система переконує жертву та її оточення, що проблема не в скоєному акті насильства проти неї, будь то психологічне чи фізичне, а в ній самій. Тобто в цьому випадку не чоловік винен у тому, що викрадає дитину. Не група агентів фальсифікує докази, а мати нібито небезпечна, ненормальна, тому що вона сектантка. І найвитонченіше – це ефект нескінченних юридичних процедур. Людина роками бігає по судах, адвокатах, займається експертизами, замість того, щоб жити, працювати, виховувати дітей. Це нагадує військову стратегію, коли одна зі сторін намагається поступово втомити противника до повного виснаження. Ця стратегія називається війна на виснаження. Не обов'язково перемагати швидко, можна просто висмоктати з жертви всі ресурси – емоційні, фінансові, часові. Саме це робить Дворкін та його мережа.
Тепер ви знаєте про цей спецпідрозділ ФСБ, знаєте її представників в Україні Кременовська, Святогор, знаєте їхні методи: дезінформація, фальсифікація, таврування сектантом, маніпуляція свідомістю через ЗМІ. Ваша свідомість – це фронт. Не дозволяйте ворогу там хазяйнувати. Поширюйте це відео, кажіть про це голосно, бо це не абстракція, це війна за ваш розум. Слава Україні!